Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Наразі весь прибуток від лотерей перераховується на нашу армію. А в ефірі дві тисячі вісімсот дев'яносто дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить сімсот тридцять п'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. чотири, п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять один. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі сім тисяч вісімсот тридцять перший розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сорок п'ять, десять, сімнадцять, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, дванадцять, сім, сорок два, двадцять сім, двадцять два, сорок, сімдесят один, двадцять один, двадцять вісім, тридцять два, шістдесят вісім, сорок сім, п'ятдесят шість, шістдесят дев'ять, п'ятдесят два. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч шістсот вісімдесят четвертий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу.
дев'ять, чотири, вісім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. дев'ять, чотири, вісім. Бережіть себе, все буде Україна!